Її називають королевою шоколаду та першою бізнес-леді Галичини. Йдеться про Климентину Авдикович-Глинську, жінку, яка заснувала українську фабрику цукерок. Народилася Климентина двадцять сьомого липня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року на Тернопільщині. Батько Микола Січинський, священник та депутат Галицького краєвого сейму, мати Олена Січинська, відома активістка жіночого руху, боролася за права жіноцтва.
Климентина переймала цей досвід своїх батьків і розуміла, що потрібно діяти, не просто споглядати, не просто бути дружиною, матір'ю, цього замало, так? Потрібно бути ще і громадянином, громадянкою, так? Вона мала це відчуття громадянського обов'язку. Вона, безперечно, мала національний світогляд і свідомість, і всіляко намагалася підтримувати український національний рух, український жіночий рух.
Климентина здобула освіту і планувала викладати, проте зустріла перше кохання і у вісімнадцять років вийшла заміж за професора і відомого письменника Ореста Авдиковича.
Спершу вона живе як звичайна жінка того часу, відповідно до свого статусу, дружини професора. Вона має двох дітей, сина, доньку. Вона переймається їхнім вихованням, підтриманням добробуту в родині, затишку родинного. Родина мешкає у Відні, живуть вони доволі непогано з фінансової точки зору, тобто все в неї є, так, всього достатньо. І їй не доводилося думати про гроші, в неї не було цих от бізнес-ідей на початку, коли в неї все було добре в родині. Але нещастя, яке трапляється у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли помирає її чоловік, змушує її кардинально змінити своє життя і змінити також і кондитерську галузь в Україні.
Климентина овдовіла у тридцять чотири роки. З двома малими дітьми на руках жінка переїхала до Перемишля, почала викладати в Українському інституті для дівчат, але заробітку не вистачало навіть на найнеобхідніші речі. Тоді молода жінка вирішила піти на ризик.
Так, як це часто буває в голлівудських фільмах, коли, здавалось би, вже все, так, крах усього, але раптом людина згадує, що вона щось вміє, може або про щось інше, так? І ось так вона згадала, що вона вміє робити помадки, та, такі солодкі смаколики робити, які вона навчилася у Відні і якими вона тішила своїх рідних, близьких. І вона вирішила, ну, вже втрачати нічого, треба спробувати. І вона продає останню коштовну річ, яка в неї була. За одними даними це була швейна машинка, за іншими дорогий годинник чоловіка. І от вона продає це і купує натомість мішок цукру.
І оцей весь мішок цукру вона пускає на свій бізнес.
Так почалася історія королеви шоколаду на власній кухні у Перемишлі.
Вона їх варить різних видів – вишневу, помаранчеву, ванільну, шоколадну. І от зварила і сама несе по тих кав'ярнях, які навколо розташовані в місті в Перемишлі, і пропонує взяти, ну, як солодощі до кави. І вона не розраховувала, що буде успіх, але сталося диво, і мало того, що всі розкупили ці її помадки, але в той же день реалізували їх і зробили їй нове замовлення, запропонували готувати на постійній основі, тому що дуже сподобалися в цих кав'ярнях їхнім відвідувачам ці помадки.
Спершу помадки та шоколад Климентина виготовляла в Перемишлі. Бізнес розвивався, і вона найняла помічників, а згодом у тисяча дев'ятсот двадцять другому році перенесла невелике виробництво до Львова.
Вона там орендує приміщення у Союзу збуту худоби, переробляє його на свою, ну так би мовити, фабрику і вже там запроваджує більш таке масове виробництво. І того ж таки тисяча дев'ятсот двадцять другого року львівський магістрат зареєстрував нове підприємство із назвою «Перша українська фабрика цукерків Фортуна Нова».
Через конфлікт з орендодавцями Клементині довелося шукати нове приміщення, і, заручившись підтримкою митрополита Андрея Шептицького, вона переїхала в інший будинок, частково зруйнований через воєнні дії.
В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вона отримує позику від митрополита Андрея Шептицького, який виступав як меценат. Він їй дав досить велику позику на той час – сорок шість тисяч доларів. І на, якщо переводити на сучасні гроші, це близько одного мільйона доларів. Тобто це дуже велика сума, неймовірна просто. І це означає, що він вірив у Клементину, він вірив у те, що вона зможе, і щиро хотів її підтримати і як жінку, і як українку.
Разом вони відремонтували приміщення, закупили найновітніше обладнання і почали виготовляти цукерки. Фабрика виробляла неймовірний на той час обсяг продукції п'ять тонн за день. З часом бізнес став успішним та відомим, а шоколад Клементини продавали не тільки у Львові, а й в Стрию та Дрогобичі.
Філософією і певним таким бізнес-планом Клементини Авдикович було виготовляти якісну продукцію, максимально якісну. Вона дуже стежила за тим, щоб сировина була найкращого гатунку. Якщо це закордонне, наприклад, там какао-боби, то вона їх відбирала найкращої якості. Але також вона намагалася і робила на цьому акцент брати сировину місцевого виробника, вітчизняну.
Е, і це також от приклад такої соціальної відповідальності бізнесу.
У тридцятих роках двадцятого століття на жінку працювало понад сто двадцять людей та шестеро агентів, які займалися збутом.
Вона набирала переважно жінок місцевих, яким потрібна була робота, яких потрібно було підтримати. Е, тобто от Климентина була дуже такою відповідальною в цьому плані і думала не лише про те, як заробити гроші, так, але і щоб дати людям заробіток, дати можливість, е, популяризувати українське. І вже в перший рік роботи «Фортуни Нової» фабрика виробляла по двісті-триста кілограмів цукерок, помадок.
Асортимент був колосальним. Одних лише цукерок аж сто п'ятдесят різних видів, а ще шоколад, печиво, морозиво і навіть фруктове желе. Були й спеціальні серії цукерок, присвячені Україні.
Вона завжди пам'ятала, що вона є українкою. Солодка історія України – це були цукерки, е, шоколадні, е, обгортки, е, яких містили портрети українських, е, керманичів різних часів, починаючи від, е, Русі, від Володимира Великого і до гетьманів, до Павла Скоропадського, е, які вона там зображувала. І оця от серія обгорток, яка була намальована, до речі, е, відомими українськими художниками того часу, да? Тобто наскільки вона серйозно підійшла до цієї справи, що залучила художників професійних, і ці цукерки стали витвором мистецтва.
Крім того, Климентина була хорошою маркетологиною. Вона випускала спеціальні календарики з зображенням цукерок, а ще розробила десять заповідей для покупців.
Ці от десять заповідей для покупців, вони були надзвичайно цікавими, такими, ну, кумедними. Так? Наприклад, не говори нічого злого про, е, продукцію «Фортуни Нової», доки ти не покуштував її. Або не йди на побачення до панянки без, е, цукерків, е, «Фортуни Нової».
У тридцятих роках минулого століття продукцію «Фортуни Нової» добре знали та любили навіть за кордоном.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році другий чоловік Климентини, який був управляючим, який допомагав їй, власне, з фабриками, е, Теофан Глинський, він купив навіть два невеличких літаки, які, е, теж доставляли продукцію фабрики за кордон, там, до Європи, наприклад. Таким чином, їхня продукція вже на тридцяті роки була відома в Європі дуже добре, і не лише серед українців, але й серед тих же поляків, євреїв, які до цього були монополістами в цій галузі кондитерській.
Та попри популярність серед покупців, справи на фабриці йшли доволі складно.
Вона не змогла повернути ті кошти, які вклав в неї Андрей Шептицький, про які ми говорили. Е, хоча прибутки були доволі непогані в, е, фабрики, але цього не вистачало, щоб перекрити ті гроші, які були вкладені в неї. Ну і також були супутні проблеми, пов'язані з тим, що, м, Не дуже вона вдало підібрала команду інженерів, наприклад, так, хоча обладнання було новітнім, але воно було не пристосованим до перепадів напруги, до того приміщення, в якому воно було розташоване. Так, для цього потрібні були технологи, які мали їй підказати, але цього не було, і так сталося, що там стіни, наприклад, потріскалися, приміщення треба було переробляти, так, знову ж таки, щось її стримувало. Тобто якісь такі провали в неї все ж таки були.
Климентина намагалася владнати всі проблеми, і їй це вдавалося, аж поки у Львів не прийшла радянська влада. Офіційно шоколадну фабрику націоналізували у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Без жодного відшкодування Климентина виїхала до Відня і залишилась там до смерті. Кондитерки не стало у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Вона так і не змирилася з втратою справи усього свого життя.
Я не відчуваю ані болю, ані смутку чи бодай злості. Суцільна порожнеча в душі, у якій колись жила мрія. Климентина Авдикович-Глинська.
Зараз на місці колишньої шоколадної фабрики звичайна багатоповерхівка, збудована у сімдесятих роках минулого століття. Хоч шоколадний бізнес Климентини закінчився невдало, її діяльність все ж стала прикладом наполегливості та відданості улюбленій справі. Вона назавжди змінила кондитерську справу та увійшла в історію як перша українська бізнес-леді і королева шоколаду.